Доброго вечора. Судячи з коментарів і лайків над попередніми відео, які взагалі не були підкручені старостою, ми продовжуємо знімати нашу підготовку до контрольної з ОІТ. Повнотекстовий пошук. Я вже знайшов дуже популярний уривок, його ми будемо сьогодні аналізувати. Тут ще відео для... Ну, тут ще котик гарний. Першим ділом ми цей відрізок, цей твір розділяємо на слова. Слова мають бути обов'язково в називній формі. І однини, називна форма одна, а для дієслів це є інфінітив. Всі решта слова, такі як як, займенники, прийменники, частка, сполучники, відкидаються. Маємо умерти, нехай буде, поховай, поховати, могила, мене відкидається, він займенник, степ, широкий, Вкраїна, мила. Наступним кроком є це закодувати оці слова хешем. У нас є раз, два, три, чотири, шість, сім. Раз, два, три. Для початку ми створюємо таку табличку. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі кожне по діагоналі буде мати 1. Так ми можемо зробити так, що в кожного слова буде свій унікальний хеш. Далі збираємо ці слова вже в готовий хеш. На першому ми маємо 1 0 0 0 0 0 0. 1 0 0 0 0 0 0. Так, 6. Так само з наступними. Можеш, будь ласка, не перетворювати. Маємо 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0. Так, маємо тоді. Це в нас є хешом даного слова.
Після того, як ми закодували дане слово, ми закодовуємо окремо стрічки. Маємо на початку «Як умру, то поховайте», перший рядок. Закодовуємо ми тим, що позначаємо, робимо операцію або над хешами, які в нас є. В даному слові у нас є умру і поховайте. Умерти і поховати. Після логічної операції або це якщо тут для тих, хто не пам'ятає, я зроблю табличку. Що таке? Що таке або? І зразу для наступного енду. Тут ми маємо 1. Та йо-моє. Далі ми над кожною з оцих лінійок проводимо операцію або. Оскільки в або для того, щоб в нас вийшло 1, потрібно хіба одна, щоб з цифр було true, у нас виходить 1, 1, а все решта нулики. Це так ви, по суті, можна це зробити легше, просто взявши всі нулі і поставити одиничку там, де є, які слова вже є. У нашому випадку є умру і поховайте. Умру — це в нас перше слово, поховати друге. Наступне мене на могилі. Наступний рядок закодовуємо. Так само можемо взяти всі нулі, маємо мене, могила хіба. Могила 1. Тут просто. Це в нас є захешований рядок. Далі ми маємо степ, будь ласка, перестань. Степ широкий. Степ широкий. Ми маємо знову всі нулі. Маємо степ і широкий. Степ широкий. Степ широкий — це у нас є четвертий і п'ятий біт. Раз, два, три. Четвертий і п'ятий біт.
Давай для цікавості ще в кінці добавимо слово умер. Далі маємо на Вкраїні милій вмер. Як так вийшло? Маємо знов для початку нулі. І маркуємо Вкраїна, це в нас є передостанній біт одиничка. Мила теж один. І маємо слово вмерти, це у нас перший біт. <clears throat> Це є захешовані рядочки з даного неймовірного вірша. Далі ми робимо повнотекстовий пошук даної фрази. Яку зараз придумаємо. Де моє з'єднання? Умер на милій могилі. Х2 смерть. Мер на милій могилі. Розбираємо його так само. Маємо вмерти, могила і мила. Умерти маємо шифр отакий. Умерти. Ми кожне це слово з пошуку перетворюємо по хешу, який ми згенерували в цій таблиці. Маємо могилу. Могила — це у нас хеш такий. Мила такий хеш. Далі, так само, як в даному етапі, ми робимо хешування рядочку. Умер на милій могилі. У нас виходить умер перший біт, одиничка, могила, одиничка. Ось так ми і мила теж одиничка. Ось так ми захешували даний рядок. Це є хеш ось даного рядочку, який ми шукаємо. Далі ми ось цей хеш порівнюємо з кожним рядочком. Я тут окремо винесу і проводимо операцію І. Так, і так. Операція І це видає одиничку лише коли перші два одинакові. Тобто, якщо два біта одинакові, ми замість них ставимо 1. 1 і далі 0, 0, 0, 0, 0, 0. Таку операцію ми проводимо на кожному рядочку. Маємо так. Так. Тут маємо 0, 0, 1. Співпали. 0, 0, 0, 0. Третій рядочок.
Так. Зразу найбуде. Тут маємо 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Тобто співпадінь взагалі ніяких нема. Умер на милій могилі. Ага. І четвертий рядочок. Вставляємо. Маємо аж. Ой-ой, я щось зменшу. Як збільшити назад? О. О. Маємо співпадіння раз, нулик, різні, 0, 0, 0, 0, 0, і тут знов співпадіння 1. І я в неї так запитав, вона хоче, щоб ми просто ось ці операції провели. Тобто нашою відповіддю буде цей рядок, буде ці чотири рядочки. Ось так от. І на цьому закінчується наш урок. Ще раз котика, можна на весь екран його. Красивий котик, правда. Ось це є нашою відповіддю.